Ласкаво просимо до армійської ракетної системи України FIM-92 Stinger. Це одна з найвідоміших переносних зенітних ракетних систем, яка відіграла важливу роль у сучасних конфліктах і широко використовується армією України. Ця зброя створена в США і є одним із найефективніших рішень для ураження повітряних цілей на малих і середніх висотах. Stinger працює за принципом «вистрілив і забув», що значно підвищує шанси оператора на виживання під час бою, адже після запуску ракета самостійно наводиться на ціль за допомогою інфрачервоного сенсора. Комплекс відзначається високою мобільністю, адже він встановлюється на плечі бійця або може монтуватися на транспортні засоби та вертольоти, що робить його надзвичайно гнучким інструментом для протиповітряної оборони. Україна отримала значну кількість FIM-92 Stinger від західних партнерів після початку широкомасштабної війни. Ця зброя довела свою ефективність у боротьбі з російськими гелікоптерами, штурмовиками та безпілотниками, які атакують українські позиції. Stinger має дальність ураження до 4,8 км та здатний перехоплювати цілі на висоті до 3,8 км. Така характеристика дозволяє знищувати літаки та вертольоти на тактичній глибині, що значно ускладнює ворогу використання авіації для підтримки наземних операцій. Крім того, ракета оснащена бойовою частиною з контактним та неконтактним підривачем, що підвищує ймовірність ураження навіть дрібних і швидких цілей. Stinger простий у використанні та не потребує тривалої підготовки, що дозволяє навчати українських військових у стислі терміни. Пускова труба легка, має зручну систему наведення, а прицільні прилади дозволяють швидко захоплювати ціль навіть у складних погодних умовах. Це робить Stinger одним із ключових елементів протиповітряної оборони на тактичному рівні. Психологічний ефект від використання Stinger також є значним, адже російські пілоти змушені працювати на більших висотах, що знижує точність їх ударів та ефективність дій. Українські підрозділи, озброєні цими комплексами, створюють мобільні групи протиповітряна оборона, які оперативно реагують на загрозу з повітря та здатні захищати колони техніки, склади боєприпасів і цивільну інфраструктуру. FIM-92 Stinger залишається символом ефективної легкої протиповітряної оборони, яка допомагає Україні тримати небо під контролем і стримувати перевагу противника в авіації. Його роль у війні вже історична, адже він рятує життя тисяч військових і цивільних, змушуючи ворога діяти обережніше та втрачати дороговартісну техніку.